Всім привіт! Відео вдогонку до попереднього, бо там заклювали мене електрики, що я захисту ніякого не показав, що захисту взагалі немає і так далі, і так далі. Шановні пани, показую вам. По-перше, до попереднього відео там лише додаткові елементи були розглянуті, які були потрібні для того, щоб встановити інвертор в якості павербанка на ваш будинок чи квартиру. А тепер поїхали. Оце щит ДТЕКа. Так, це їх власність. Єдине, що я попросив їх при встановленні поставити більш-менш нормальний автомат замість того китайського дешевого єрунди, яку вони поставили зразу. Це єдина зміна. Це вони його так зібрали, я сюди не маю жодного відношення. Так? Ну от як зібрали, так зібрали. Я його туди не маю ні лізти права, ні нічого, тут пломби стоять. Далі, уже після нього пішло, це тут вхід з трансформатора, щоб ви розуміли, так? Трансформатор в мене свій. Він там наверху собі на 63 кВА. А далі пішов провід уже на мій щит в воду, в якому встановлено наступне. Хто знає, той розуміє. Другий, третій клас БЗІП, автомат і окремі прохідні клемники. Земля окремо поєднана через шину, так, щоб від неї можна було брати, роздавати що куди. Ну і фаза раз, 2, 3, 0, умовно кажучи, так, теж можна роздавати. Зараз в мене лише роздається, тобто передається на один елемент, а фактично можна підключити та що завгодно інше. Чи ту ж саму трифазну зарядку для електрокара, чи якогось сусіда колись потім може можна буде підключити, чи що я захочу. Це вже не має значення, якщо вистачить потужності. Отак. Пішли далі. А що ж має бути конкретно в будинку? Конкретно в будинку у вас є, звичайно, що окремий, чи в квартирі, так? Тобто це були щити в воду. А в будинку чи в квартирі у вас є свій окремий... Ух, вітер сьогодні. Ця штука маслає. Конкретно в квартирі чи в будинку у вас все приходить спершу. Якщо ви доставляєте пауербанк, у вас приходить все на інвертор. І я показував оці щитки, це зона управління інвертором чи інверторами в моєму випадку. Це його байпас, щоб його обійти, щоб можна було мережу подати мимо інвертора там, для обслуговування або для заміни, чи ще для чогось. Це його вхід, це його вихід, це інший інвертор, це мережевий інвертор, а це система управління перекидними рубильниками, які дозволяють мені подати мій трифазний Huawei сюди на генпорт, щоб я міг використовувати всю електрику. Але ж окремо є вхід, щит конкретно розподілений по лініях. Тут є всі потрібні елементи, є і диф-автомати, є і конкретний кожен по окремій лінії, все як положено, по фазах воно розкидано рівномірно. Ну і загальний рубильник для всього, теж для зручності обслуговування. Він не виконує функції захисту, він виконує функцію рубильника.
Але тим не менше, все воно має бути отак. І окремий автомат вводу генератора на будинок. Він мимо інвертора працює, я вже це показував на схемі. Так от, мова в попередньому відео йшла виключно про те, що ви повинні доставити додатково для от такого чи будь-якого іншого простішого, дешевшого інвертора, який ви поєднуєте з АКБ одною чи пачкою, чи як ви там вже їх вважаєте за потрібне, щоб просто у вас все працювало нормально. Вам потрібен лише вхід і вихід, відповідний автомат, і байпас — це буде вищий пілотаж. Все решта має бути. Оце для панелей стосується, я вам показував вже ящичок. Він інвертору не потрібен. Пам'ятаєте, отам в щитку я вам показував, там є ПЗІП свій. От він виконує роль блискавкозахисту. А ці ПЗІПи в панелях, вони не виконують роль блискавкозахисту. Блискавкозахист у вас має бути пасивний. Це скидає зайвий потенціал. Це інша зовсім його робота. Це не блискавкозахист панелей в жодному разі. Тому давайте бути трошки розумнішими і навчитися якби розуміти не лише вирвані з контексту речі, а загальні. Ця штука працює добре. Вона паралельно два мікроінвертора зараз включені, там панелі в нас зараз трошки в тіні сидять, так? Тому виробіток не сильно. Тут пару панельок висить і вітрячок якихось там пару сот ватт дає. Скільки? Ну, 100, 100, 200, ну як вітер гуляє, так і йде. Ну, тим не менше. Ну, зрозумійте ж ви нарешті, що ви вириваєте слова з контексту і мене в чомусь звинувачуєте. Ну, давайте буду робити відео по півгодини, тоді окей, щоб все було розказано, всі будуть довольні, які... але їх дивитися ніхто не буде. Розумієте, в чому справа? Тому ще раз, павербанк для квартири – це інвертор плюс акумулятор, в ідеальному варіанті такий. Вам потрібен вхід, вихід, можливо байпас, це вже опція. Все. Далі розбираємо варіант, коли у вас село, і у вас немає оцього всього, немає отакого щитка, немає вводу генератора, нічого немає. Є лише отам на стовпі, де у вас лічильник, маленький такий автоматик одиничний, який можна тільки включити і виключити, а далі все розпаяно коробками. То послухайте, встановивши лише якийсь, не Deye, бо це дорогий для села, дуже дорогий. Я вам показую, даю посилання до цього відео на інвертор от EASUN за 200-300 доларів. Це от такий. І елементарну парочку акумуляторів, навіть не таких, а звичайних гелєвих акумуляторів, які для цього випадку теж підійдуть. Тому що в селі, наприклад, ну що вам треба? У вас опалення пічне, у вас плита, не знаю, на газу на окремому балоні. Ви отакі акумулятори ставите, не заморочуєтесь.
Вони в мене іншу роль виконують, а у вашому випадку вони виконують роль, ви підключите їх послідовно, з'єднавши в одну 40-вольтову схему, тому що це 12, 12, 12, 12, разом вони дають 48. І для того, або якщо 24-вольтовий інвертор, 2 берете. І вони вам вже щось забезпечать в якості павербанку. Так от, встановивши лише інвертор, даю посилання на цей інвертор, ви вже отримаєте плюс кучу захистів, тому що в інверторі вони вбудовані, вони є, вони наявні. А то електрики в село намагаються засунути те, що вони намагаються засунути на підприємства. Ну, знаєте, майте совість в кінці кінців. Це хороший апарат, але їх зараз немає, їх розібрали і бариги позадирали ціни. Тому я не знаю, треба чекати або що, тому отаке. Давайте бути трошки справедливішими і чеснішими. Тому на цьому дякую, так, і ну, майте совість.